Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні понеділок і в нас гарний початок тижня. Подивіться, кого я вам показую. Так, в мене розквітла орхідея, парфумерна фабрика Scention. Давайте з вами подивимося на оцей кущ. Сьогодні у нас сонечко багато, якраз на фоні сонечка вам показую оцю велику орхідею. Вона в мене майже 2 роки. Одразу після покупки я її пересадила. Я купувала її оціночкою. Подивіться, яка краса наросла. І от в цьому році вона мене щиро дякує <laughs> за те, що я її вилікувала, викохала і буду мати от стільки гарних квіточок. Вона почала відкривати свою квіточку ще вчора. Вчора також у нас було сонечко, його було менше, ніж сьогодні, але воно було. І вона ще в процесі відкривання почала дуже сильно ароматити. Я була шокована, думаю, може це Rising Sun аромати чи Odorion. Ні, я спеціально приблизилась до цієї квіточки. Так, це саме Scention ароматила. Аромат в неї приємний, квітковий, якби цитрус з чимось таким солоденьким. В цілому парфумерні фабрики, особисто для мене, пахнуть всі майже якби в одному направленні. Звісно, що Odorion відрізняється, Diffusion відрізняється, Dusty Bale, але все це одно приємні, солодкі такі ненав'язливі аромати з легким цитрусом. Дуже, дуже я радію ось цьому, що сонечко з'явилося і почали відкриватися бутони. Вже я дивлюся, що процес піде зараз активніше, і не тільки в Scention, інші мої орхідеї вже прям таки швиденько наливають бутони. Особливо буде видно це завтра, як вони після сьогоднішнього дня налиють бутони. Вже скоро будуть підсумки січня, вам покажу всі цвітіння орхідей. І я вже викладала в суспільстві цвітіння орхідей за минулий рік. Звісно, моя колекція дуже сильно змінилася, але мені подобається те, що я зараз маю. Я прямо таки задоволена, мультифлори – це моє все. Вони мені радують душу і заспокоюють серце, особливо зараз. Ось такі новини. Я вам дякую за увагу. Всім гарного і тихого вечора.